Робимо зв'язку, ми зв'язуємо якусь фігуру. Вона не може нікуди ходити і рухатись, тому що в більшості випадків ззаді неї схований король. А короля оставляти під шахом, як ми вже знаємо, не можна. Також може бути випадок, що ззаді просто схована більш важливіша фігура, наприклад, така як ферзь. Давайте розглянемо перший приклад. В цій позиції у чорних, крім трьох пішаків, ще є король і тура. Тут легше буде розібратися, як робити зв'язку. Перший хід – слон c3. Слон зробив напад на туру, а тура не може нікуди ходити, тому що ззаді тури схований король чорних на полі h8. А оставляти короля під шахом не можна. Єдиний вихід чорних – це просто тікати королем, щоб зв'язки не було, але тоді вони втрачають свою туру. Зараз позиція трошки складніше стало, більше фігурок на дошці.
Ну, Короче, подивися.
Але нам потрібно знайти, які дві фігури чорних перебувають на одній лінії. Це або вертикалі, або горизонталі, або в даному випадку діагоналі. Бажано звертати саме більшу увагу, з якою фігурою на одній лінії знаходиться чорний король. І ми замічаємо, що можна слоном напасти на туру чорних, а ззаді тури схований якраз і король. Відходити турою чорним нікуди не можна, тому що королю буде об'явлений шах. Чорні все, що можуть зробити, це просто відійти королем на G7, і тоді втрачають свою туру. Зараз приклад трошки цікавіше. Буде зв'язка вже не по діагоналях, як робив слон, а по вертикалях. Знову дивимося, де знаходиться чорний король. І бачимо, що він знаходиться на одній лінії, на одній вертикалі своїм ферзем.
Подивися. Ну,
Я дивлюся через камеру.
У нас є можливість зіграти тура С1 і напасти на ферзя, а заді нього схований король. Відповідно, ферзь чорних нікуди рухатись не може. А також, саме важливий момент, наша тура на С1 захищена. Якщо навіть ферзь захоче її забрати, ми забираємо його своєю турою. Відповідно, чорні втратили ферзя, це 9 пішаків, а забрали всього-навсього туру 5. Але це саме краще рішення, яке можна було придумати за чорних, і дати ферзя хоча б за щось.
Чого це 9 пішаків?
Ну, 9 и 10, по-разному считать.
Знову спостерігаємо, дивимося, з чим, з якою фігуркою на одній лінії перебуває чорний король. Це буде саме краще якраз оприділити. Знову бачимо, що чорний король на G7 знаходиться на одній горизонталі, сьомій горизонталі разом з своїм ферзем. Дивимося, яка наша фігура може атакувати по горизонталях. І замічаємо, що у нас в кустах, скажімо так, сховалася тура на B1. Можемо сходити турою на B7. Робимо зв'язку ферзю. Ферзь нікуди не може чорний відходити, тому що ззаді схований король, а короля оставляти під шахом не можна. Також ферзь не може збити туру. Ну, взагалі може, але Туру захищав слон.
Ти подивись сам, зачем ти це відео?
В даному випадку у білих вже немає ні тури, ні слона, але є ферзь. Ферзь дуже хитра фігура. Він все-таки може атакувати як по вертикалях, по горизонталях і навіть по діагоналях. Ми підмічаємо, що чорний король знаходиться на одній лінії, на одній діагоналі разом зі своєю турою d4.
Ферзь С3, да.
І в нас з'являється можливість поставити свого ферзя на поле c3 і зробити діагональний напад на туру і на короля. Тура зв'язана, вона не може нікуди відходити і рухатись, тому що під нападом опиниться чорний король.
Бачиш? Тура не може ходити.
Угу.
Єдиний можливий вихід чорних, один з небагатьох, відійти королем від зв'язки.
Я понял.
Зв'язки вже немає.
Це повна зв'язка.
Тепер чорна тура хоче кудись втікти при першій же
Коли ззаді король, це повна зв'язка. Понял?
Угу.
можливості. Але ми не даємо їй цієї можливості, тому що одразу її вже з'їдаємо. У нас матеріальна перевага по кількості фігур.
Подивись.
Так, позиція вже стала ще цікавіша. Знову спостерігаємо, з якою фігуркою на одній лінії знаходиться чорний король.
Так, сядь теж відео подивись. Назар, подивись.
Ну, бачимо, що чорний король знаходиться на одній лінії зі слоном.
Что, я так понял, изучали прохождение версии?
Але це нам мало чим допомагає. Тому замічаємо ще одну річ.
Назар смотри связку.
Король чорний знаходиться на одній горизонталі, сьомій горизонталі разом зі своїм конем. А в нас є фігура, важка фігура тура,
А как видео называется?
Связка.
яка може якраз атакувати по вертикалях і по горизонталях.
Угу.
Зачем ты нажимаешь?
Закидуємо свою туру аж на поле c7, в лагерь суперника, де тура робить зв'язку,
Назар, ты лучше дивись, не нажимал.
Я дивлюсь.
зв'язує коня чорних, який нікуди не може рухатися, тому що ззаді нього схований
А что, Назар первый юношеский?
Не, он просто попросил.
ворожий монарх.
Он хочет на первый, на второй группу остаться.
Бачимо. Ну, можливо, що король відходить на поле
Это последний.
Ні, то я ж не просила вас включати.
G6, і ми спокійно забираємо чорного коня на d7.
А это же группа разрядников, куда я сейчас пришел? Или просто?
Да, разрядник, разрядник. Ну, уже заканчивай. Сегодня последнее занятие, уже заканчиваю.
І позиції, здається, все навіть вже простіше.
Я, кстати, ще буду на безрозряд.
М?
Одразу кидається в очі, що дуже
Я ще буду на безрозряд.
М.
відкритий король чорних. Відкритий це він не прикритий навіть своїми пішаками.
Це я буду виставляти потім на YouTube.
А.
Єдине, хто прикриває
Ну,